Тихо. Навіть надто тихо. І ця тиша гірша за вибух. Вона як зрада, як забуття. У тилу тепло, парки шумлять зеленим, кафе повні сміху, діти бігають за голубами. У вас віра в мир, не вибір, а звичка. У мирних містах війна – це щось із новин, короткий репортаж між погодою і рекламою. В містах звикають, в містах мовчать. А десь на сході не звикають, бо як звикнути, коли земля під ногами стогне, коли тіні побратимів лягають на душу, коли дзвін у телефоні може бути останнім. В тилу забули про війну, а солдати пам'ятають. Бо війна не десь, вона в них під шкірою, вона в очах, що бачили надто багато. Вона в снах, від яких прокидаєшся мокрим від поту, але мовчиш, щоб не турбувати інших. В тилу купують каву, на фронті тримають автомат. В тилу планують відпустки, солдати рахунок втрат. В тилу будують плани на рік уперед, а на фронті живуть день за днем, вдих за вдихом, не знаючи, чи побачать ранок. І я не злюсь, ні. Але болить. Болить, що тиша стала зручною, що війна стала звичкою, що герої вже не герої, а статистика в зведеннях. То не мовчи, тиле, не ховайся за спокоєм, не зраджуй пам'ять, поки твоя армія тримає для тебе небо. Згадай і говори, і дій, бо якщо ти забув, хлопці воюють не за тебе, вони воюють попри тебе. Але вони ще тримаються. Бо хтось має пам'ятати, хтось має вірити, хтось має воювати навіть тоді, коли про війну вже всі забули. Бо вона не в тебе під вікнами, вона десь там.